Чоловіків, які намагались незаконно перетнути кордон у Чернівецькій області, одразу доправлятимуть до ТЦК. Однак лише тоді, коли людина перебуває в розшуку Нацполіції. Як повідомляє медіа Суспільне, про це нововведення розповів помічник начальника Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднєв. За його словами, раніше на всіх порушників кордону складали протокол і відправляли до суду. Наразі в постанові уряду чітко прописано, якщо по лінії ТЦК людина в розшуку, прикордонники передають її поліції, а поліція доставляє прямо в ТЦК, розповів Заруднєв.
Ну і військовозобов'язаним українцям за кордоном, які оновили свої дані у Резерв Плюс, в цьому додатку треба повернутися до України і особисто прийти до ТЦК, якщо застосунок показує статус у розшуку. Про це розповів речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін. Він, однак, зазначив, у відомстві об'єктивно розуміють, що до мобілізаційних процесів залучиться невеликий відсоток українців за кордоном і далеко не всі планують повертатися. Якщо ці люди планують і надалі бути громадянами України, пов'язують майбутнє з нашою країною, то їм варто стати на облік у ТЦК, резюмував Дмитро Лазуткін.